Бі -бі Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах прудкі скакуни друзі, чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, широка, бібі перескочив мить. Візьвіз, йо -б йо ну ж, бо, стримай! Вогнища розмови і летять по полю, коні сонце зустрічать. і бібітіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крила Швидше Амадеусе, ти зможеш. Я перемогла! Ура! Стій! Сабріно, це було дуже люб'язно з твого боку. Що люб'язно? Що вона цього разу дала тобі виграти. ха Ха-ха! Я пожартувала. Аго вони на нас чекають. А, ну нарешті. Вітаю вас. Вибачте, ми просто хотіли, щоб Сабріна за Мадеусом востаннє побігали галопом. А вже ж! І це мусило так довго тривати. Саме так. так. Дівчата, нам треба поквапитися. Потяг до Угорщини відправляється за півгодини. Ми встигнемо три тижні у Сендре. Сабріно, шкода, що ти не можеш поїхати. Мій любий Амадеус. Мамо, добре дбай про нього. Ні про що не хвилюйтеся. Ви головне про себе добре дбайте. Добре, пані Мартін. Прошу вас, покваптеся. Може вже сядете в авто. Бувай, мамо. Бувайте діти. Гарного вам відпочинку. Як приємно повернутися сюди. Я вже не можу дочекатися. Особливо, щоб побачити Мікоша, так mm -hmm. і Яноша теж. І, звісно, диких коней. Mm -hmm. Бібі, як чудово, що ти тут. Так. Привіт. ]Mm. Аго, це ж ви. Ласкаво просимо. Я наш цілий ранок готує вам різні страви. Чудово. А, угорська їжа. Ласло, вони йдуть. Що ти тут робиш? Давно не бачилися Е-е... У мене не було часу. І якщо хочеш знати, він не хотів, щоб йому заважали. О, не дуже приязно. Ходімо, волкане. Перепрошую. Ну, ж бо ходімо. Так, гаразд. Ну. А колись він був найкращим моїм другом. Він був твоїм найкращим другом. Так, був. Он там живуть ласли волкан зі своєю мамою Марікою. Ми раніше завжди запрошували один одного в гості. Разом танцювали, чардаш на свята. І більше ви цього не робите? Гейборси знайшли на своїй землі природній газ і тепер хочуть провести трубу через нашу землю. Mm. Я наш проти цього через небезпеку, яка загрожує диким коням. Mm -hmm. А ще я упевнена, що це б виглядало потворно. Це б зіпсувало краєвид. Так. І тепер ми ворогуємо через трубопровід. О, це так. Мені шкода. Мікоше! Ага. Колесо! Мерщі, стій! Він Мерщистій! Пронесло! Що? Схоже, тут перепиляли. Тут теж? Хто б міг таке зробити? Так, хто? Це так жорстоко і небезпечно. Як ми тепер доїдемо. А ти як думаєш? Енімені змарнілий. віз знову цілий. Віз -віз. О, дякую, бібі. Будь ласка, гадаєш, це були ваші сусіди? <гум> Вони стояли просто біля воза. Угу. Я ніколи не чекав такого від Вулкана. Но... Ось ми і приїхали. Привіт. Привіт! Яноше! Привіт, діти! Яноше! Ми такі раді, що змогли приїхати. Бібі, -бі, юна чаклунка. Я теж радий знову бачити вас усіх. Привіт. Привіт. Тіно. Яноше, привіт. Є якісь новини. Так, є погана новина. Маріка Аголборд хоче викупити нашу ферму. Що? Я вважала, що ферма належить вашим далеким родичам. Саме так. Але дуже далекі родичі. Щойно мені вдалося зупинити їх і не дати прийняти пропозицію Маріки. Пощастило. Але якщо Сендри продовжують втрачати гроші замість того, щоб отримувати дохід, то вони продадуть його Гейсборсам. Ми повинні зробити так, щоб цього не сталося. Завтра вдень заведемо молодих тварин на аукціону місто, ті гроші, на якийсь час нас врятують. За умови що волка не ласло, нам не заважатимуть. Що ти маєш на увазі? Волка не ласло перепиляли вісь у нашому возі. А так і колесо з нами сталася аварія. Що? Це саботаж. Угу. Вони хотіли, щоб ми залишили ферму. Це ми ще побачимо. Мікоше, диких коней треба зібрати разом. Можеш це зробити? Угу, Я це зроблю. Хочу поїхати навідати Маріку. Мікоше, а ми тобі допоможемо. Що ж, веселіться. Мікош дасть вам усе, що буде необхідно. Ви ночуватимете у пушті. Що ж, до завтра. Не забудьте свої бутерброди. Вони лежать готові на кухні. Бувай! No. Oh. Хто першим дістанеться кухні? <laughs> <laughs> так, бабошко, я вже майже готовий. А що сталося з таммо? Я теж готова. Покваптеся, равлики. Маша за тілою вже чекають. Гаразд. І поїхали. No. Yeah. О, ну, постривайте! О Бере! Бабошко. Стій! Стій! О, як гарно! Які чудові коні. Ми повинні зібрати молодих тварин разом до заходу сонця. Ось там лошалі зі своєю мамою Ронею. Бібі, ми відділимо їх від інших і заженемо назад на ферму. Угу, Без проблем. А ви зберіть разом усіх молодих тварин. Угу, Зробимо. Авжеж. Але будьте обережними. Не женіть їх до болота. Угу. Ну, машо. Поскакали, Атіло! Ну, бабошко! Поїхали Йо-йо-йо. Трубопровід повинен бути прокладеним через Сендря. По іншому ніяк. <звін> <звін> Яноше. Маріко. Я вважав ми друзі. Яноше, я можу усе пояснити. Але ми більше не друзі. І ти не отримаєш ферму, навіть якщо твої сини перепиляють мого воза на дві частини. Про що ти кажеш? Ти знаєш, про що я. Не чіпай нашу ферму. Зрозуміла. Но я на шестій! Бібі, півіть до табуна ззаду і зажени лілі з роної до мене. Гаразд! Красуні. Молодець там. Гей, гей! Уперед до мікоша! На! Гей, гей! Це досить просто! Хто сказав? Обережно лілі тікає! Аго! Стій на місці! Гоу! Гоу, го Гей, гей! Поверніться утікачки! йо йо гоу а, спокійно, спокійно, усе гаразд. Мікоше, це було неперевершено. Дякую. Олексе, hey! гадаю, вони упорились. У вас там все гаразд. Усе гаразд. <клух> Що ж, непогано. Ти справжній пастух для коней. Навіть кінським пастухам іноді треба перепочити. Ені мені сюди зроби огорожу і дай води. Відвіз! Вони так хотіли пити. Ти тільки поглянь на них. Може нам усе ще вдасться з ними поговорити. Поговорити! Чим більше шкоди ми завдамо, тим швидше їм доведеться продати центри. та й кінець проблемі. У нас гості. Чого тобі? Я просто хотів подивитися на найгірших вершників пушти. Шукаєш неприємностей? Не нервуйся. Незабаром Сендре стане банкрутом і твої пастушачі дні скінчаться. Хто так сказав? Ти дурний! Дурний! Аго, а твоя мала подружка дуже зухувала. Ще пак. Ну, постривай! Ти сидиш задом наперед. Енімені солому. Твій кінь понесе тебе додому. Візвіз! Що? Ну, постривай! Нахабна мала чаклунка, я тобі покажу. Вони про це пошкодують. Супер, Бібі Те, як він повернувся. Так, він виглядав дуже по-дурному. Так. О, знаєте що? Ми повинні відсвяткувати. А? Що ти маєш на увазі? Ми залишимося тут на ніч, а потім я покажу вам чардаш. Чар... Що? Чардаш! Угорський народний танець. Цей танець зовсім не важкий. Просто повторюйте за мною. Чудово! Тепер Алекс з тіною танцюють удвох, а ми з тобою бібі. Що ж, кошер... От бачиш? Це дуже просто. Легенько гойдайся. Я поверну. Це важко. Агов, гов бібі, подивися на бабошка. У нього чудово виходить. Бабошко теж хоче танцювати. Кумедно. Не думаю, що можу навчитися цього танцю. Ні, тренуйся. Ми hey. нападемо hey. на світанку. Ласло, не знаю. Зате я знаю. І ти зробиш те, що я скажу. Було весело так. На добраніч. Щоб це був ласло з волканом. Алексе, тіно, подбайте про великих коней. Гаразд. Бібі. Ми заберемо Машу і Тамо. Тримайся міцно. НО! Скача, Тіло. Туди! ми повинні відірватися від них. Вперед! Де вони? Там, туди. Нікого не видно. От халепа. Бібі, тобі доведеться здатися до магії. Що ж? У цьому немає потреби. Вони повинні бути там. Ось, де вони? А тепер повільно. Ми не повинні їх налякати. Ти бачиш, Лілі? А. Вона не може бути далеко. Роня тут. Дивно. Це була Лілі, вона на болоті. Роня її кличе, усе гаразд. Ходімо, пошукаємо твоє дитя разом. Вона знову заіржала. Ходімо. Лілі. А от ти Лілі, Лілі, спокійно. Ми тобі допоможемо. Тільки як. Бачиш ці гілки з їхньою допомогою ми зможемо дістатися так. до неї. Ну, бабошко! Ми їх знайдемо! Ну. Халепа. Волкане, ми надто повільні. Відпусти коней. Я сяду на машу тримай. Ого! Іди сюди, мій тама, хороший хлопчик. А тепер за цими двома! Йой-йой! Це повинно спрацювати. Спокійно, спокійно мала. Починаймо бо, роня. Так, ще далі. Лілі, заспокойся. Ми тебе майже витягли. Чудово, Роня! А тепер трішки назад. Оце так щастя. Ти врятована. <рістити> О, ти тільки поглянь на них. Що ж, повертаємося до інших. Перед, вперед, машо! Відшипися. І не мрій. Хай-хай! Ні. Гру закінчено ласло. Стій, волка, на що ти робиш? Злізь зараз же роби, що я тобі сказав. Ні, я більше ніколи не робитиму того, що ти мені скажеш. <глів> О ні! Волкане! Допоможіть! Волкане, що ж ти таке робиш? А якби з тобою щось сталося? На щастя, нічого не сталося. Ага. Ти врятувала мені життя. Так, дякую. І обіцяємо більше ніколи не намагатимемось викорити вас із Сендри. Ну що, Мікуше, ми знову друзі? Так, ми можемо знову бути друзями. Мої коні. Привіт, Маріка. Стій. Де ви були? Що ви робили? Мамо, це я в усьому винен. Волкан не винен. У що ти вплутав свого брата цього разу? Ми хотіли лише допомогти. Ми хотіли... Слухаю, що ви можете мені сказати? Ми перепиляли вісь на возі Яноша. І колеса. А минулої ночі ми розігнали всіх коней. Що? Що ви зробили? Мені шкода. Не можу повірити. Дорогий Януш, я не хотіла, щоб з тобою усе це сталося. Однак це все моя вина. Справді? У нас великі проблеми з грошима. Природний газ був нашим єдиним шансом, але без газопроводу нам доведеться продати ферму. Чому ти мені не сказала, що все так погано? Впевнений разом. Ми б могли знайти вихід. Маєш рацію, яноше. Але вже запізно. Зовсім ні. У мене є ідея. Ходімо всі зі мною. Ага. Куди? Дивіться Енімені жмут прорив прямо тут. Різвіз. Що. треба? Бібі, ти геній. Але ж це не можу повірити. Це чудово! німені Починай. Клади всередину газопровід і закопай. Не можу повірити. <рес> так, Газопровід може там залишитися. Я не проти. Моя дорога Чаклунко не знаю, як тобі віддячити. О, У мене є ідея. Бібі, -бі. усе, що завгодно. Чудово. тоді я хочу після аукціону велике угорське свято дружби. Яй-яй! Згода? <ріць> і раз, і два. <ріць> це ти добре придумала. Так, це класно, правда? Це була твоя ой. Ха-ха-ха! <ріць> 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 Вже набагато легше танцювати. Так, ти молодець. <смеш> <смеш> так, повторення основа навчання. Принаймні, якщо тебе звати бабошко. Що? Так, так, ти тільки поглянь. <смеш> <смеш> Я ноше так, як було колись. Так, як у старі часи. Швидше, Маріко, швидше. <смеш> Есь Даларош! І це означає, що в тебе чудово виходить. Просто неперевершено. Супер! Я це знаю. Це означає супер. О, Мікоше. Приємно бути тут з тобою. Верхи Бі -Бі і Тіна, з ними амадеус і сабрина. Летять мов на крилах прудкі скакуни. Друзі чаклуни. Добрі чаклуни. Як річка заширока, бібі перескочив в миті. Ну ж, бо, стримай! Перегони, перегони біля вогнища розмови і летять по полю. Коні сонце зустрічать Верхі Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять мов на крилах